Бажаю здоров'я, доброго дня. Е, мені треба ваша порада, ваше мнение, мені дуже це потрібно. Поясню чому. Е, дивіться, я, я можу просто неправильно, ну, зі своєї сторони дивитися, і так, так як я з шістнадцятого березня двадцять другого року пішов воювати, і тоді, коли я пішов воювати, в двадцять другому році всі були е, об'єднані, допомагали. І ми е, тільки і, і завдяки цьому ми зупинили ворога і його е, почали е, давити, да? Е, забирати території свої, е, от, і знищувати ворога. Це тільки завдяки тому, що ми були об'єднані і ми були разом. Але цей, на мою думку, переломний момент стався в двадцять третьому році. В двадцять третьому році е, ми пішли в контрнаступ, е, ну, і особисто і наша бригада пішла в контрнаступ. Ми були, е, пішли е, в Рівнопіль, е, туди Старомайорськ, Урожайне, в ту, в ту, в ту, в ту сторону. Ось, е, там Нескучне, Макарівка, е, ну, і не тільки. Ось. І е, тоді, тоді е, цей момент стався переломним, поясню чому. Справа в тому, що наша влада дуже багато розказувала, розказувала, і це все ворог знав. Тобто ворога предупреждали, казали, що буде контрнаступ. Оце весь, ну, цирк, те, що робилось, таке відчуття, що ми були в квартал дев'яносто п'ять. Навіщо це все робилось, я не знаю. Рекламувались наші засоби. Оце все, що ми придумали, той же саме е, дрони, да? Е, ми перші почали це все використовувати. Ми, ми це робили. Але завдяки ми у цій рекламі, яка робила наша влада, ворог почав це все копіювати. Е, перші, хто зробили е, півдрони на оптоволокні, це ми. Потім, в, ну, ми ж не, ви ж не розумієте, знаєте якого? У, у Росії все настроєно на військові рамки. Тобто в них все, все робить на війну. У нас же тільки люди роблять на війну, а влада нічого цього не робить. Тому що в нас що? Вони об'явили військовий стан. Тобто у нас, знаєте, той наказ, що президент зробив, точніше вніс в парламент, що треба ж е, якось об'являти не військове положення, да, а якийсь стан війни. Ну, хоча б не війну, ну стан війни повинен, якось це аргументовано должно бути, щоб це всі все робили правильно. Але, але, е, у нас що, що у нас е, виходить?
Люди, люди, всі, які допомагали, це було багато волонтерів, і не тільки волонтерів. Е, ну, багато людей. Вони побачили, яку картину. Нам присилають велику, великі транші, да? І ці гроші ми дивимося по новостям, що той вкрав, той вкрав. Ну, тобто у нас тільки корупція. Воровство і корупція. І я почав чути, будучи на війні, да, почати чути такі фрази. Ми вже устали, а всі ворують, а владі ми не треба, а чому ми тоді будемо допомагати, ми будемо виїжджати. Тобто у нас держава що зробила? Точніше, не держава. Винні іменно ті можновладці, які у владі. А саме, що вони зробили? Демотивували і війська, і населення. Демотивація. І вони це зробили грамотно. І тому в мене питання. В нас влада, напевно, проти того, щоб ми виграли. Мені, ну, все, що люди кажуть, те, що я розумію, у мене таке відчуття, що все зроблено так, щоб ми програли. Тому що, ну, людей мотивують, щоб вони щось робили. А у нас навпаки, демотивують. У нас людей стравлюють, щоб не було єдності. Мова. Я три роки пробув на війні, зараз уже списаний, да, я піхотинець сто двадцять восьмої бригади, двісті тридцять перший бат. Я їздю досі, хлопцям допомагаю, побратимам вижити. Тому що я розумію, як це бути в окопах, як це все. І я знаю ціну життя. І досі, досі, по сей день, е, дивіться, влада нічого толкового не построїла. Даже елементарного, толкового. У нас тільки реклами там фламінго, паляниці, все це все, а літають тільки дрони. Ну, я, я, ну, дай Бог, щоб я десь ошибався в цьому всьому. Ну, я, може, чогось, да, я ж не, не всі, ми не ідеальні, да. І у мене питання дуже велике. Ви розумієте те, що мова, мова, да, возвращаємося до мови, за весь цей час, скільки років, да, війни, у мене в, в окопах були, я, так як я піхотинець, і руськомовні, і були хлопці з Азербайджані, там, і ще з других країн. Ну, тобто, е, ну, не було ніколи питання в мові. Да, ми спілкувалися по рації, виключно старалися, щоб це було українська, тому що ворог українську не знає. Ну, погано знає. Може, хтось знає, ну, але це е, саме ідеальний варіант був. Але при тому всьому все одно це було шифрами. Ви розумієте, не, не прямою мовою. Все ж міняється.
Ну, ніколи не було у військових питання мови. Ніколи. Але коли ми виїжджали, таке було, що нас там міняли на позиціях, і нам командир давав можливість там виїхати в магазин, і ще кудись. То, коротше, ти виїжджаєш в тил, і там ти дивишся, ти як будто в іншому просторі. Тобто, опа, і сразу. Чому там не українською, там, чому те? А я виїжджаєш з побратимами, да, і вони розмовляють як, як в окопах, так і там. Да? І в мене питання, це ж не просто так, зрозумійте, е, щоб люди не могли дивитися на владу як на ворога, да? Ну що влада не за людей, надо людей розісрати. Розумієте? І оця мова, це ідеально. Хто дивився серіал «Слуга народу», я його не дивився до цього, але коли побачив деякі ролики виставлені в Тіктокі, да, я думаю, треба подивитися, що воно таке. І дійсно, ну, «Слуга народу» дав вам чітко, це знаєте, вас предупредили, показали, як воно буде, як людей розсирають, як це робиться, але ви наскільки, ну, пробачаюсь, це так каже серіал, е, ну, і далі дії нашого керівництва, ну, що ви наскільки барани і тупі, вам показали, а ви все одно не розумієте, да? Тобто влада розрахує на тупість населення. І на те, що вони там зроблять вкид, в них же марафон, туди мільярди вкладаються, мільйони, там, мільярди, ну багато грошей, да? І вони розісруть. Віра, там батюшки, і пішло, поїхало. Вот. В крайньому случаї, якщо це не допомагає, нас докидують, там, ухилянти, СЗЧшники, і, ну, коротше, додають, ну, там, щоб воно там крутилося, говно мішалося, називаємо це так. Ну, давайте подумаємо. Люди багато хто питає, я іноді записую відео, в основному я їздю хлопцям відвозю допомогу, і так, щоб записувати відео, чесно, рідко. Це коли накипить, дуже накипить, і люди питають, так, ну, конкретно казати, що робити. Все дуже просто. Спочатку треба, для початку, з самого початку, треба дивитися, хто мислить так, як і ви мислите, доєднуватись до нього, формувати якусь кількість людей, бо, дивіться, одну людину убрати, задушити дуже легко. Ну, придумати причину, як її убрати. Та? Але якщо влада бачить, що це не одна людина, вони вже не так. Це прямим роблять. Тобто вони бояться, щоб не було огласки, там, щоб, щоб це все от якось, ну, щоб, тому що одне діло ловить, типа, ухилянтів, і вони це показують як ухилянтів, як грусять вус, типа, це, ну, це ж нафіга собі війна, тих треба міняти. Хоча вопрос про міняння хлопців на фронті немає і ніколи не було. Це, дивіться, все взаємосв'язано.
Там загинули на війні хлопці, їх треба те місце зайняти. Тобто там нема людей, вони загинули. При, при... Тут бусики ловлять, Васю, Петю, пішов, поїхав. Тобто у нас настроєно це так, що влада гроші вкладати не хоче, ну, техни... технічно робити, щоб ми перемагали, їм проще людьми закидати. Ви зрозумієте, люди для влади це просто ресурс. Просто ресурс. Тут, тут, тут ми вже це проговорили. І ось, продовжуємо. Об'єднуєтесь до кучки, да? І тоді можна щось робити. Дивіться, щас демотивація повна йде, тому що рано чи пізно будуть вибори. І вони що хочуть роби- зробити? Легалізувати свою владу. Розумієте? Легалізувати. І щоб це зробити, треба, щоб люди сралися. Щоб вони були там роз'єднані, там бігали по всім кому завгодно. Да? От. Правильно? Правильно. Логічно? Логічно. Тому що треба робити? В першу чергу шукати людей, які мислять, як і ви. Це в першу чергу. В другу чергу збиратися і обговорювати проблеми по місцю. В кожній громаді, місцю є проблеми. І треба починати з вирішення їх. Дивіться, всі маленькі проблеми призводять к великій проблемі. Тому що якщо не, не боротися на маленькому просторі, да, то в великому ми вже програли. Розумієте? Тому що якщо, дивіться, те, що працює внизу, те і працює вверху. Ну так у нас в країні воно. І треба починати. Я вам як приклад можу розказати. Ми нас попросили, люди тут у людей кар'єр віджимали, да? Влада, громада, ну це депутати, голова. От. І ми приїхали з побратимами, з побратимами. Ну, багато ветеранів, плюс ще був діючий один офіцер, який з моєю роти в місті в окопах сиділи, да? І ми приїхали на сесію. Щоб ви розуміли, сесія не пройшла. Ну як не пройшла? Все пройшло отлично. Ми не дали. Тобто депутати, побачивши, що приїхали за людей, команда, депутати сказали, підняли руці, не треба його продавати. Бачите? І внесли в поправку так, що взагалі це питання більше підніматися не буде. Ось, тому це як маленький приклад, тому що якщо боротися, то це дає результат. Тому я всіх дуже прошу, люди, свідомі люди, я розумію, що багато хто це розуміє. Не треба це констатувати в коментарях, тому що коли ти читаєш коментар і тобі пишуть, ну да, ми це знаємо.
Круто. Це відео для тих, хто це не розуміє і ніхто не знає. Тому від вас, якщо ви це розумієте, якщо ви такої ж думки, поставте лайк, напишіть коментар, згодні, давайте об'єднуватися, молодці. Ну, щось таке в такому епізоді. Для чого? Для того, щоб інші побачили. Тому що в нас алгоритми інтернету які? Якщо там лайк, розповсюджують, репостять, пишуть коментар, то воно далі йде до других людей. Ну, хто цього не розуміє, да? І таким чином воно розростається. Логічно? Логічно. Ну, так інтернет діє. І тому це відео, да, для того, щоб люди якось... Ми, у нас є команда. В Ютубі ми як словом та ділом, ну, у нас багато ветеранів, є діючі багато хлопців, які ще діючі, вот, в нашій команді. І є невелика кількість гражданських людей, цивільних, які також допомагають. Ну, головна наша, наша ціль, це саме головне, ми зараз е, забезпечуємо, шукаємо всі варіанти і забезпечуємо е, хлопцям хоч якийсь шанс вижити. Я домовився, я товаришу, у мене є побратими з Естонії, хлопці, да, завдяки яким з Естонії прямої допомоги в руки, прям солдатам, солдатам, не офіцерам, солдатам, було передано більше, ніж на чотири з половиною мільйона євро допомоги. І я це супроводжую. Ми їздимо, щоб іноземці передали. Тобто ми їм показуємо, як там хлопці воюють, і вони їм привозять. Ви розумієте? І завдяки цьому ми даємо шанс хлопцям вижити. І ми оце шукаємо, я їздю там з Германії, з Франції. Тобто ми хочемо, щоб хлопці вижили. Що таке, ви не розумієте, що, що таке, коли ти там. Ну, це тільки той, хто був в піхоті. Ну, ну хто дійсно цей ад побачив, да, той зрозуміє. Тому не будемо байдужі, я вас дуже прошу. Тому що, ну, якщо ми здамося зараз, то буде все, України не буде. Ну, от зрозумійте це. Тобто зараз нельзя так опустити руки і плыть по течению. Зараз іменно ті страшні часи настали, коли треба вже включатися. Ну, це, це той пік, да, коли от зараз буде горе. От, от, от зрозумійте. Я просто дивлюсь, що меле наш президент, і що далі, я просто розумію, що зараз дозволяють бити по містам. Я, я просто розумію, як працює система, я спілкуюсь з хлопцями, хто в П П О служить, тому що це побратими, ми спілкуємося, да? У нас є там групи, да? І я просто бачу, що це, ну, робиться і для чого робиться. І тому, люди, давайте будьте свідомі, починайте думати. Не, не телебачення, не марафоном, я вас дуже прошу. Бо я не знаю, ми ось, коли пішли воювати, всі ж добровольно пішли воювати, да?
Ми просто розуміємо, що вже тих людей, які дійсно хотіли боротися, лежать дев'яносто п'ять відсотків на кладбищі. Розумієте? А остальні інваліди. Ну, пробачаюсь. Люди з обмеженими можливостями. Тому давайте якось включайтесь. Тому що якщо не почать діяти, за вами може приїхати бусик. Це я для чоловіків кажу. Але згідно з інформацією, яка поступає, да, то я дивлюсь, що будуть скоро і жінок так же само хапати в бусики. Тому давайте цього не допустимо, я вас дуже прошу. Давайте боротись, доєднуйтесь до нашої команди. Хто додивився до кінця відео, як ти казав. Всім дякую, що хто зі мною поруч. Всі, хто бореться, поруч зі мною. Слава нашим героям, хлопцям, які борються. І я надіюсь, що буде за нами перемога. Дякую всім. Гарного, мирного дня.